Всім привіт! Welcome to the series of lessons about Present Perfect, де ми розбираємо кожну функцію використання Present Perfect окремо, з прикладами з реального життя та розмовною практикою до кожної функції, так щоб було і зрозуміло, і щоб ви запам'ятали, і вміли використовувати, і були готові спілкуватися в реальному житті, правильно використовуючи ту чи іншу функцію того чи іншого часу, вміли донести саме ту думку, яку бажаєте. Тож, наступна ситуація, коли вам знадобиться Present Perfect, це коли ви захочете сказати про повторювальну дію, скільки разів щось вами було виконано. Наприклад, I have written five emails today. Сьогодні написав вже п'ять імейлів. Ця функція дуже схожа на попередню, коли ми говорили, що щось скількись разів ми робили, ми подорожували за кордон десять разів, або це вже втретє, як ми подивилися цей фільм, або це вже вп'яте, як ми відвідали це кафе на цьому тижні. Подібна дія. Але скільки чогось було зроблено вами? I've had three cups of coffee today. We watched fifteen films this week. На цьому тижні подивилися вже п'ятнадцять фільмів. Тобто, ще раз, я цілий день працюю, і одна з моїх задач – це писати імейли, там, клієнтам, наприклад. Так ось, я пишу імейли цілий день і написав вже п'ять. I have written five emails. Мері задумала напекти багато капкейків, вона очікує на гостей. Так ось вона пече ці капкейки, ці кекси вже цілий ранок і спекла двадцять п'ять штук. Mary has been baking cupcakes all morning. She has baked twenty-five so far. Я задумала висадити п'ятнадцять кущів троянд у себе у дворі. І задумала, що зроблю це цього тижня. Так ось цього тижня я саджаю кущі троянд і вже посадила вісім кущів. I have been planting rose bushes this week and I have planted eight so far. Як я і сказала, це не обов'язково сьогодні, або цього тижня, або цього місяця. Це може бути і довший період часу. Це може стосуватися і всього нашого життя. Щось ми робимо, якісь дії повторювалися в нашому житті. Наприклад, she has consulted many doctors about her illness.
В принципі, вона вже бачила дуже багато лікарів, з багатьма спілкувалася протягом свого життя, протягом періоду своєї хвороби вже консультувалася з багатьма лікарями. Дуже подібна функція до попередньої, це просто ще одна її варіація. В попередній функції ми більш говорили про рази, скільки разів хтось десь був. А ця функція більш скільки разів щось було зроблено. Також Present Perfect. Тож, приклади з фільмів.
I've seen this so many times. I've seen this so many times.
Women have been married four times. Women have been married four times.
I've traveled this maze ninety thousand times. I've traveled this maze ninety thousand times.
Seen that look many times. Seen that look many times.
Не забуваємо, що період часу не завершений, це може бути або сьогодні, або цього тижня, або цього місяця, або, в принципі, ми не констатуємо коли, але тому, що ми використовуємо Present Perfect, ми розуміємо, що ця дія ще актуальна, я ще буду дивитися фільми, я ще буду писати імейли. Але як тільки ми хочемо сказати, що щось відбулося вчора, або минулого тижня, або минулого року, минулого місяця, або просто в завершений період часу, ми знаємо, що він завершився, це завершений період часу, тоді ми будемо використовувати past simple. Давайте порівняємо. I have written five emails today. Today ще не закінчився, я ще можу написати декілька імейлів. Але вчора я написав сім імейлів. I wrote seven emails yesterday. Yesterday вже закінчився, немає, вже там нічого повторитися не може, тому I wrote. А сьогодні я можу написати ще п'ять або ще п'ятнадцять. Тому I have written, і чуємо, що ще ця дія не завершилася. Ще напишу, скільки захочу. Зрозуміло? Не заплутаєтесь? Розглянемо ще декілька речень прикладів. She has called me six times this week. I have made eleven phone calls today. We have had thirty-two orders this week. Наприклад, ви працюєте в пекарні і вас замовляють торти. Так ось ви говорите, що цього тижня в нас було тридцять два замовлення. We have had thirty-two orders this week. Тиждень ще триває, ще будуть замовляти. I've restarted my laptop twice today. He has traveled abroad twenty-two times. I've seen this film so many times. Ще декілька прикладів з фільмів.
I've been divorced three times. I've been divorced three times.
I've been divorced zero times. I've been divorced zero times.
How many times have you seen Chris?
How many times have you seen Chris?
I've been kissed three times. No, four times. I've been kissed three times. No, four times.
Ось цю фразу ви точно запам'ятаєте і запам'ятаєте цю функцію Present Perfect. Я тобі вже сто разів говорила. Або я тобі вже мільйон разів повторював. I have told you this one hundred times. I have explained it to you million times. Або можете сказати multiple times, або countless times.
Told you multiple times not. Told you multiple times not.
I have told you that four thousand times. I have told you that four thousand times.
How many times have I told? How many times have I told?
Who has told me countless times over the last year. Who has told me countless times over the last year.
І не забувайте, що в американській англійській ви дуже часто можете почути past simple замість present perfect, тоді, коли його доречно використовувати. Американці часто замінюють present perfect на past simple. Замість I have told you вони скажуть I told you. Спрощення мови. Заскладно сказати I have told you, дуже багато слів. Навіть I've told you вже трошки важко. Простіше сказати I told you. Для американської англійської це типова практика.
I texted you ten times. I texted you ten times.
Told you multiple times. Told you multiple times.
Told you ten times. Told you ten times.
Told you ten times. Told you ten times.
Ось така чергова функція Present Perfect. Думаю, що було нескладно. Напишіть мені в коментарях, чи було зрозуміло, чи було цікаво. Якщо вам сподобався цей урок, не забудьте про лайк, це дійсно допомагає і самому відео, і моєму каналу. Буду вдячна. А зараз для опрацювання теми обов'язково переходьте до Speaking Practice для того, щоб бути готовими говорити в реальному житті. Тож побачимось там!